Це ось орський FPV-шка на оптоволокні. Так як він літає на оптоволокні, на нього не діють наші реби, рери і все інше. В нього свій зв'язок по оцій лісці.
Це інтернетівський кабель, тільки без захисту, говорить Кок. Він під'єднується до наземної станції керування. Дрони на оптоволокні добре видно й чути. Дріт блищить на сонці, а звук схожий на роботу газонокосарки.
Любий FPV-дрон, він небезпечний, що на оптоволокні, що без оптоволокна. Якщо навіть в ньому нема БК, і він може цими пропелерами влетіти в людину і покалічити, дуже добре покалічити. Так як у цивільних громадян нема рушниці, сіткометів, то тільки в укриття.
Безпілотники на оптоволокні можуть долати відстань від 10 до 30 кілометрів, розповів військовослужбовець. Все залежить від довжини кабелю у катушці, яка кріпиться до дрону.
В нього стоїть така велика катушка, це циліндр такий. Він може бути білий, чорний, ну в основному білі, чорні. Він з хвостиком такий, це, да, оце такий волосочок виходить з бабіни, і він на ньому летить. Це воно зараз смотане, да, розбите. Це, от дивіться, це він долетів до Херсону. Бачите, скільки ще в ньому було намотаного? Це тут ще приблизно на кілометрів 10.
У разі виявлення оптоволоконного дрону військовослужбовець радить не наближатись до нього і не різати нитку оптоволокна. Може спрацювати вибухівка. Усі оптоволоконні безпілотники запрограмовані на ураження.
Усі оптоволоконні дрони, вони камікадзе. Вони летять в один кінець. Роблять свою бойову задачу або не бойову. Ну, як ми знаємо, що у росіян нема поставлених бойових задач. Вони знайшли ціль, цивільна, військова їм все одно. Б'ють по всім. В основному б'ють по цивільних. Всі ми це добре знаємо.
Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне. Новини Херсон.